Що найголовніше у одноповерховому будинку, якщо люди е, вибирають собі для проживання? Е, зазвичай це що? Це кухня-вітальня у нас, де проводиться е, більшість часу родина, друзі, е, де збираються, спілкуються, їдять <laughs> і так далі і тому подібне. Ось така у нас, дивіться, кухня-вітальня, велика простора. Е, Вмонтована кухня у нас тут повністю готова, посудомийна машина, холодильник, морозильник, обідена зона. І дивіться, ось така зона відпочинку. Тут ще залишилось повісити телевізор і можна відпочивати. Кондиціонер, повністю у нас все тут присутнє. Ну і зазвичай це у нас також тераси. Тераси — це немаловажна, як кажуть, річ в нашому суспільстві. Ось така велика простора тераса, теж можна влітку відпочивати. Тому нагадую, будинок у нас в один поверх, е, сто сорок п'ять квадратних метрів на ділянці сім з половиною соток. Ціна двісті сорок тисяч доларів. Телефонуйте, надам всю інформацію, планування. До речі, в будинку також є, покажу вам уже е, гардероб. Є у нас, дивіться, ось така, такий, вірніше, санвузол просторий великий. І є у нас три спальні кімнати. Раз, два, три і ще один санвузол. Ну, покажу вам уже батьківську кімнату. Дивіться, кімната, ліжко. Е, До речі, тут вихід на задню терасу також з цієї кімнати є. Ну і, що немаловажно, є у нас, дивіться, гардероб. Багато речей можна помістити. Тому нагадую, якщо ви в пошуках будинку, до речі, це одноповерховий будинок, е, якщо ви в пошуках будинку з ремонтом та технікою, можете мені телефонувати, е, приїжджати, я вам надам планування, але краще дивитися вживу. Мій номер телефону є в шапці профіля, тож телефонуйте.